Вівці, мої вівці, та чорні та білі, хто ж вас потривожив у ніч на неділю?
Вівці мої вівці, вівці та барани, хто ж вас оборонить, коли ми не встанем?
Молимося Господу, пастухи малі, доки будем гостями на своїй землі. Де ж нам починається преблагая вість? Люд душі цурається, то ковбаси їсть. Таке.
Вбитий птах Чорнобиль, мертві русларі, наче нам пороблено, наче хтось наврік. Кого ж нам повіриш, де себе шукать? Чому сиві лірники в полі не сидять?
Погляньте лиш, уже зійшла зоря. Це ми її так ясно засвітили. Радійте, люди, маємо Христа. Марія в Вифлеємі народила. Марія Діва, Мати Пресвята, по ній вселюдська наша пієта. І так промовив син її до нас. Тепер ідіть, не бійтесь, добрий час. Знайдіть на Україні Україну, а я вже вас і Київ не покину. Я буду віри сонцем золотим. Я ви, я месник кривди і насилля. І доки люди до світла будуть йти, даватиму йому наснагу й силу.
Сподіванням країни, як ворону чорному роки, людські душі руїни. Нарешті ми чуємо кроки. Матері і діди недаремно так неба просили, що прийшов хтось, вернув по чужинах розгублені сили.
На те Син Божий днесь народився, щоб дім наш рідний розвеселився, щоб розбудити безбожних духом, щоб українці весь світ послухав, щоб став він братом поміж братами, Христос між нами, світло між нами.
Хоч є ще тіні, та поміж нас Христос Месія, Спаситель, спас!
Різдво Христове своє святкуймо, розкуймо люд, брати, розкуймо. На наших землях живуть, як бранці. Вставайте, люди, як птахи вранці. Честь віддавайте Божій дитині, на віки вічні слава Вкраїні!
Невже?
Правда, як пісня мила, що моє серце зі сну збудила.
Я й сам не знаю, було спокійно, а заспівали так молодійно. Я стрепенувся, дивлюся, на небі ясна зіронька сяє. Вірить, не вірить, навіть не знаю.
Боже великий, честь тобі слава! Чи то, як завжди, світла уява?
Не сонце, браття, а правда красна. Невже не гріє та зірка ясна? Вона справдешня, на всю дорогу кидає світло. Вітайте Бога!
Во! Зачекайте, що то за мова? Дитина Божа чи ідол знову? Нам допоможе чи може, може?
Ну чого б не допоміг? Говори, не візьмеш гріх, бо ласкавий він без міри. Чи нема у тебе віри?
Як лилася кров червона під церков руїни, бились з ворогом до скону, плакала Вкраїна. Нерозумний без поради з лихої недолі я ступив на стежку зради, підлої й низької. Через мене, Боже милий, у народу рвуться жили. Ой, тяжка моя покута, їх вже не може бути. Покоління вже десятим годі голову підняти.
Та не даремно, ні, той первородний гріх, мов камінь, пав на серце України. Грішили інші, перші на Дніпрі, порозкидавши чорні домовини, ті атоми. Та я сповню ласку Божу і хоч зараз допоможу. Ти віднині не проклятий, і про це всі мають знати. Хай дитя й земна богиня помагають тобі нині. Ну а зараз у дорогу йдіть, поклін складіть до Бога, до народу йдіть, кажіть. Знайте, Ірод знов не спить.
Над Вифлеємом зоря засвітила, радуйся, там пречиста діва, сина породила, радуйся, ясла положила наша корінці, ніжки накрила,
Ось тут вам, друзі, дорога вічна. Тут найясніша та зірка
Сяє. Тут воплотяться слова пророчі, Христа побачить, хто забажає. Ось тут скінчилась стара дорога, та почалася дорога з Богом. Ідіть, вітайте, признайте Бога!
Я Володимир князь, владар слов'ян на сході. Під хрест поставив я всю їх печаль і біль. Пробач, якщо не так. Дозволь мені, народе, Христу принести спіль, сніп золотих колосків і неба клаптик синій. Хай вручить їх тобі одна із берегинь, вся київська тут Русь, велика Україна, Дніпра шабельний згин. Будь з нами назавжди, нехай серця нам гріє одна із матерів, свята, проста Марія.
А я сиджу в краях, де сонечко заходить. В дарунок днес приніс свого лицарства кров. І перли сліз страждального народу, що між собою бився за любов. Загострений мій меч, та наче спить у гробі, і стремена ждуть блиску крові на коні, щоби розвіять ту ворожу злобу отих манкуртів духу вузьколобих, що смерть несуть народу і мені.
А я князя землі, де холодно без звірі, де джунглів демон руки нам скував. Тобі, о Боже, мій народа повірив, тепло і вічну зелень дарував. Візьми ті душі, світлі, наче зорі, вони брати українським во Христі, вони пливуть до Африки по морю. Ти освіти нас також, освяти.